А перед початком цього відео хочу передати привіт Андарі, Марічці та іншим, хто робив нарізку смішних моментів з мого огляду на альбоми. Ваші відео дійсно дуже круті, підняли мені настрій, тож дуже вам дякую. А тепер до озвучки. Lose My Breath. Ми вперше дивитимемось кліп.
바로 한번 봐볼까요?
Так, уперед! Феєрверки, феєрверки. Коли це зняли? Це Хьонджіні. А це Банчані. Зламався. Вода не йде. Подивіться на тіло Чані Хьона, чоловік. Вода закінчилася. Це досить багато. І вода після цього просто полилася. А як щодо Хані, я краду одяг. Чекай, ти його вкрав? Ти поклав одяг у сушарку? Так, він сів. Це золота рибка? Вау, Аєн. У нього спрага. Це ми. Що це було? Ти справді керував? Так. Було круто. Хьоне, чому ти те, що впало на підлогу? Було смачно. Ти справді на мотоциклі? Так. Не їсти. Це я. Хьонджін. Тоді було так холодно, йде дощ. Цей кліп розкриває багато наших сторін, які ми раніше не бачили. Думав, я помру. Це справжній дощ? Так, справжній. Не розпилювач води? Це вода. Водяний дощ. Ось як ми збираємось. Ніби всі разом зібралися. Хореографія зі сцени була дуже гарною. Чані Хьону не потрібен одяг. Мені? Так. Чанбін. Наче знімали на вінтажну камеру. Чи видиться частина, та у якій всі знімалися? По черзі. Наближається. Стей буде зробити скріншоти цього. Ось яка була вода. Ліно! Я не очікував, що тут будуть феєрверки. Колір такий гарний. Там було багато машин. Дійсно багато. Їх було багато? Ні. Ні, не так багато. Мабуть, їх намалювали завдяки комп'ютерній графіці. Але той феєрверк був справжній.
Я майже в це повірив. Ти так гарно бачиш феєрверки вдень? Це нелегко. Це мої пальці на ногах. Почекайте, ви на пляжі? Так. Гей, а де вода? Ні, це бризки, висохла. Це вода? Так. Вся вода висохла. Вода висохла. Немає стіни після титрів? Кожен, здається, чогось прагне. Прагну чогось? Вибачте. Куди поділася вода? Ліно Хьон випив усю воду. А, через відлив вода пішла. Ми разом подивилися Lose My Breath. Це гарно. Кліп відчувається чимось новим. Точно, у ньому багато наших облич. Дійсно, Стей сподобається. І пісня у стилі поп. Я вважаю, що ми добре впорались. Новий колір. Сумна, але з ноткою сексуальності. Такий настрій. Вінтажна атмосфера, але по-чоловічому. Наша Єні навіть водить тут. Ти справді керував? Так, справді. Я їхав на мотоциклі. Я справді був за кермом. Ти справді керував? Так. Виглядало дуже круто. Ти дійсно їздив на мотоциклі? Я водив його. Будь-хто скаже, що це неправда. Очевидно, неправда. Вам цікаво, правда? Стей, дайте нам 500 вон, якщо вам цікаво. Будь ласка, надішліть нам багато любові. Дякуємо. Дякуємо. Бувайте!